Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Лисичка та журавель. Одного дня лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумались. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже й лиже кашку, аж поки все сама не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибач, кумочко, більше немає чим вас гостити. Спасибі й на те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду, чому б не прийти? Мовила лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покроїв усе те на дрібні шматочки, заложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, не влазить і лапа. Крутиться лисичка, крутиться довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьобає і дзьобає у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлося додому йти, облазня спіймавши. Відтоді й зреклася лисичка з журавлями приязнь водити.